Добрий день! Вітаю на нашому каналі "Галичина". І зараз вам розповім дуже відому вам казочку Івана Франка "Фарбований лис". Одного разу лис Микита так захопився крадіжками, що селяни влаштовували на нього пастки, травили собаками. Він так шмигав городами, що мало себе не загубив. І нарешті він стрибнув у якусь діжку, а виявляється, діжка була синьою фарбою. Він виліз звідти, подивився на себе, а він увесь синій, з голови до хвоста. Пішов він у ліс, його як звірі побачили, зразу в паніку. Що це за диво? Може, посланець самих небес? Лис зразу зорієнтувався і оголосив себе царем Барвінковим. Мовляв, що сам Бог його послав навести порядок серед звірів. Ну, звісно ж, всі повірили, бо хто ж буде сперечатися з синім дивом? Жив Микита тепер як у казці. Леви служать, вовки слухають, лисиці низько кланяються. А одного разу, коли лисиці завили на місяць, то Микитове серце не витримало, і він теж завив по лисячому. І тоді всі зрозуміли, що це не цар, а простий фарбований шахрай. І, як то кажуть, фарба не тільки з шерсті злізла, а й з репутації. Мораль казки: хоч як себе фарбуй, істинна натура все одно вийде назовню. А хитрість, як і фарба, довго не тримаються. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаємо глядачів казкової майстерні, що на телеканалі "Галичина". Послухали казочку, яку вам розповіла Софійка про фарбованого лиса. А саме час зараз приступити до прикрас. І ми розпочинаємо створювати новорічні прикраси. Саме час створити затишок у своєму домі та створювати новорічний настрій. І сьогодні ми з Софійкою будемо створювати новорічний свічник. Для цього нам знадобляться ось такі матеріали: склянка, Дерев'яна заготовка, дощик новорічний, шишки, подаруночки, прикраси, клубочки та ось така ось у нас прикраса оленя. Ви можете створювати такий чудовий свічник з підручних матеріалів. Для цього вам знадобиться дуже мінімальна кількість матеріалів, вони дуже бюджетні, а настрій створять вам просто ідеальний. Тому давайте разом із нами будемо створити ось таку красу. Для початку ми з Софійкою розмалювали трошечки снігом нашу дерев'яну заготовочку. Зараз, коли вона висохла, ми беремо і прикріплюємо нашу склянку до дерев'яної заготовочки. Прикріплювати ми будемо двостороннім скотчем, ви можете використати клей, титан або гарячий клей, на ваш вибір. Так, Софійка, я буду клеїти стрічку, а ти зараз приклеїш от склянку до дерев'яної заготовочки, добре?
Так.
Скажи, Софійка, поки ми будемо клеїти, ти давай мені розказуй, чи готувала ти такі новорічні прикраси самостійно в себе вдома, чи з батьками?
Так.
І що створювала?
Всякі там прикраси новорічні теж. Свічку, ялинку.
Супер, молодець. І тепер до всього того твоїх прикрас в тебе ще з'явиться такий свічник, створений власноруч. Правда? І ти обов'язково, Софійка, долучиш своїх батьків, родичів і навчиш їх створювати ось такий свічник, який ти вже вмієш робити, добре?
Добре.
Я впевнена, що ось такі матеріали є в тебе вдома, правда, є?
Є деякі матеріали.
От. І в глядачів теж, напевно, є. Ось прошу, Софійка, клади по центру нашої дерев'яної заготовочки ми ставимо нашу склянку. Прошу, Софійка. Молодець. Тепер нам потрібно з допомогою з такого дощика зробити ось таку декорацію. Зараз я прикріплюю двосторонній скотч до цієї гілочки для того, щоб гарно її прикріпити до нашої склянки. Тепер Софійка буде декорувати дощиком нашу скляночку. Прошу, Софійка. Знизу, з самого низу. Софійка, ти поправляй всюди гарно, щоб не приклеїлося, приклеюй всюди. З самого низу ми гарно приклеїмо наш дощик. Ось так. Дивіться, яка ось така краса в нас вже вийшла, вже новорічний, вже гарний такий декор. Залишилося нам небагато роботи, це задекорувати. І ось у нас є ще ось така стрічка, якою ми теж зараз будемо декорувати нашу склянку. Софійка, дивися, тепер на ці подаруночки прикріплюй скотч і будеш їх клеїти. Тим часом Софійка буде прикріплювати наші подаруночки до нашого свічника. Так, з допомогою теж двостороннього скотчу ми це все клеїмо. А я Приступаю до такої цікавої дуже моменту прикріпити ось цю стрічку до склянки. Так? Ось так у нас помаленьку вже майже готовий сувенір. Тепер беремо і прикріплюємо нашу стрічку до скляночки. Наші глядачі можуть робити клеєм, це воно гарно прикріпиться. І, можливо, у вас є горішки вдома, жолуді, це все також можна буде використати. І буде дуже гарний декор із підручних матеріалів. Рекомендую вам посипати блискітками шишки, жолуді, горішки. Так ви створите дуже такі бюджетні, красиві прикраси. Все, Софійка, прикріплюй наші подаруночки. І ми вже майже завершуємо нашу роботу. Софійка з мамою обов'язково ще потренується, маму навчить, доклеїть всі деталі, які необхідно вдома, прошу.
Так.
Можна, щоб не всі разом були подаруночки, можна з того і з того боку, правильно. Ще в нас є ось такі клубочки, бачите, гарні, які ми ж теж будемо декорувати наш свічник. Але щоб вони гарно тримали форму, їх потрібно залакувати лаком для волосся. Тобто без допомоги старших дітям тут не обійтися. Тому, дітки, долучайте своїх батьків, старших братів, сестер, нехай вам допомагають у створенні ось такого сувеніру. Ось так ми підготували наші заготовочки і зараз ми їх будемо приклеювати. А ви дивіться, як ми декоруємо, і також можете свою фантазію включати і декорувати по-своєму. Це буде ще більше затишно і ще більше душі. Софійка, а які предмети для декорування в тебе є вдома?
У мене є вдома всякі іграшки, горішки, дощик, клей і всякі там прикраси.
І останній дуже важливий декор, ось такий, це наш олень, якого ми прикріплюємо спереду, щоб гарно задекорувати і прикрасити наш свічник. Ось така краса. Яка красива і затишна у нас атмосфера, різдвяна, новорічна, святкова. Таку атмосферу ви можете створити за такий бюджетний, дуже оптимальний ось такий варіант і створити гарний затишок у своєму домі.
Тож долучайтеся, любі глядачі, створювати ось таку красу разом із нами, слухайте наші казочки. А наша Софійка обов'язково ось такий свічник буде запалювати під час новорічних свят різдвяних у своєму домі, де буде панувати затишна така родинна атмосфера. Правда, Софійка?
Так.
Тобі сподобався наш майстер-клас?
Дуже.
І нашим глядачам також. До нових зустрічей!
Па!
Па-па!